Також нарешті нам доїхали всі панелі. Це у нас панелі очі, які йдуть розміром сто двадцять сантиметрів. Це у нас іде найбільший варіант. Ось тут є така коротенька інструкція, як саме використовується, як підключати і так далі. Пульт керування, звичайно ж, йде в комплекті. Ось так вони будуть виглядати. Вона йде так на світодіодах. Зараз покажу, як саме виглядає, що саме йде в комплекті даної панелі. Хороший варіант. Нагадую, у нас у наявності також є ще менші варіанти. Менші варіанти в нас йдуть, в яких використовується додаток, тобто скачується додаток на смартфон і використовується додаток. Тут у нас ось такий пульт керування. Нагадую, тут є у нас така коротенька інструкція, можна перейти по, по ку ар-коду, там є відео, як саме користуватися, як саме підключати і так далі. Блок управління працюють від прикурювача. Прикурювач, звичайно ж, в комплекті, або можна підключити просто до живлення, до габариту там, або ще якось, або вивести на окрему кнопку, ну і так далі. Даний варіант іде у нас довжиною сто двадцять сантиметрів. Ось так виглядають. Крутий варіант. Ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Якщо вас зацікавить цей варіант, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.